Слава Ісусу Христу! Люди Божі щоденно бачать Бога і спілкуються з Ним. Е, І Бог щоденно вказує нам шлях, е, як нам не стати адептами е, Вавилону, е, адептами Антихриста. І релігія і політика сатани, вони були від початку, Е, тому людство постійно було під впливом. І вихід е, єдиний — це Слово Боже, е, це істина. І пророки та апостоли е, несуть до нас це слово, доносять, щоб ми не були обмануті. І диявол від початку був противником Бога і е, чоловіковбивця. І за це він не був скинутий на землю. Е, е, Бог його вигнав і сказав нам робити те саме. Він сказав, дав нам владу над цими духами і сказав, щоб вони були у нас під ногами. Е, Як людина потрапляє під вплив е, диявола? Перше, вона а, перестає харчуватися Словом Божим, е, тобто істиною, тобто е, хлібом нашим насущним, як сказано в молитві «Отче наш», який нам потрібен е, на кожен день. Коли Ісуса диявол спокушав в пустелі, він е, спокушав його саме словом і е, намагався його спотворити. Так як в першому випадку він запропонував е, перетворити Ісусу е, камінь на хліб, на що Ісус йому сказав, що не хлібом єдиним буде жити людина, а кожним словом, виходящим із уст Божим. Друге – це поклоніння, чию ти волю виконуєш. Е, Воля Божа – бути учнем і послідовником Ісуса Христа. Якщо ти не являєшся учнем і послідовником Ісуса Христа, то ти виконуєш волю диявола. І третє, не спокушай Бога. Е, Ми маємо служити Богу, народу Божому. У, у, до прикладу, в євреїв це не вийшло. Е, Бог їх обрав е, своїм народом, але вони е, послідували іншому прикладу. Вони противилися волі Божій, е, спокушали постійно Бога. Е, Так само, як і Єва. Е, Вона, е, до прикладу, перестала харчуватися Словом Божим і починає харчуватися брехнею диявола. Диявол пере- пропонує їй свою волю, і вона е, її обирає. Е, Тому е, від тебе залежить, чию ти волю виконуєш і за ким ти слідуєш. І е, земля від початку Богом була дана у владу людям. Е, і, е, по суті, е, людина правила всім і мала владу навіть над янголами. Але людина самотужки е, віддала владу в окупацію дияволу. І е, відбулося це рейдерське захоплення. Але важливо розуміти, що Бог забере своє. І при цьому покарає злочинця сатану і всіх його прихильників. Е, І кожній людині дано життя для того, щоб визначитись, на чиєму ми боці.
Е, Релігія і політика постійно займалася знищенням істини. Якщо взяти останні там близько ста років, коли прийшла ця радянська влада, які знищували Біблії, боролися з священнослужителями, маю на увазі істинних священнослужителів. Для чого це робилося? Е, Для того, щоб люди були тупі, для того, щоб люди не знали, хто вони, не знали, е, що вони, не знали, куди вони слідують, і не знали взагалі своїх, е, свого сенсу життя. І Але б- завжди були люди, які е, зберігали це слово істини, які, завдяки яким ми маємо е, це слово істини на сьогоднішній день. Важливо розуміти, що е, кожна людина підвласна впливу інформації, і від того, е, яку ти, якою ти інформацією харчуєшся, залежить твоє світосприйняття. Важливо усвідомлювати, що кожен серіал, е, кожен фільм, е, кожна е, інформація, яку ти споживаєш, кожна тво- тобою прочитана книга е, е, направлені на те, е, щоб е, кож- кожен е, цей е, інформаційний потік несе е, якусь ідею і направлений на те, щоб досягнути твого розуму і твого серця, е, щоб затронути твої почуття. І якщо людина духовно не зріла, то вона не може аналізувати е, цю інформацію, і вона стає е, залежна від неї, е, як зомбі. І е, важливо розуміти, що Біблія — це інструкція для життя, а церква — це інститут життя, який нас готує до вічності. Але люди зачасту шукають якихось вигідних для себе позицій, щоб нічого не робити і е, щось отримати. Але такі варіанти не проходять. Е, Тому що коли ми зневажаємо е, волю Божу, то е, ми е, являємося виконавцями волі диявола. І також такий аргумент е, вагомий, що кожному перед смертю за секунду всім буде показано е, кіно його власного життя. І це вже доведено. Люди, які повертались з потойбіччя, а, свідчать про це. І з усіма думками, мотивами, е, і е, це все побачить не тільки людина, а й весь всесвіт. І е, згідно цього а, висновку, скажімо так, розслідування, людина отримає свій е, кінцевий вирок, або рай, або пекло. І важливо правильно використовувати свій життєвий ресурс, щоб не потрапити в пастку сатани. Тому будьте розумні, е, е, приєднуйтесь до живої біблійної церкви, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя, щоб не втратити свій єдиний е, шанс для спасіння власної душі. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.